Борислав знову без води. Через борги Львівобленерго традиційно вимкнуло енергопостачання місцевій водонасосній станції. Мешканці багатоповерхівок тижнями живуть без централізованого водопостачання. Аби про їхню проблему почули, більше двох десятків людей сьогодні зібрались на акцію протесту під стінами облдержадміністрації.
Пікетувальники скаржаться, через постійні відімкнення водопостачання змушені пити технічну воду з криниць, яка непридатна для вживання, адже у місті видобувають нафту, яка й просочується у джерела. Таку воду люди змушені пити вже понад 3 роки, адже водоканал ледь не щотижня позбавляють енергопостачання.
У нас просто щомісяця така ситуація. Останній раз, я кажу, з 20 квітня відключили, через 3 тижні включили нам воду.
За більш ніж 4 роки Бориславводоканал заборгував Львівобленерго майже 1,5 мільйона гривень. Аби не залишати людей без води, енергетики розробили спеціальний графік розтермінувань. Кожного місяця погашати по 120 тисяч гривень. Проте і мінімум ніхто не сплачує, а дарувати електроенергію Львівобленерго не може.
Чинне законодавство нас зобов'язує припиняти послуги електропостачання тим, хто боргує.
Впродовж години до обурених мешканців Борислава вийшла Ірина Гримак. Заступник голови облдержадміністрації вислухала всі прохання людей та зібрала термінову нараду, на якій зобов'язала міського голову Борислава сплатити частину боргу, аби вже сьогодні у домівках людей з'явилась вода.
Їм необхідно 160 тисяч гривень заплатити от сьогодні-завтра. І міський голова зобов'язався шляхом договору поруки здійснити таку оплату.
Якщо за тиждень у Бориславі знову не стане води, мешканці пообіцяли блокувати роботу міського голови, а до депутатів місцевої ради кожного дня ходити додому по воду. Олесь Варич.